Від чого залежить вік людини? Щось менше, а хтось більше живе на планеті Земля. Та я вчора казав вроді. Вік людини залежить від того, наскільки ви правильно користуєтеся своїм ресурсом. Якщо ви його розтрачаєте як-небудь і робите собі шкоду здоров'ю, неправильно харчуєтеся, не відпочиваєте, ваш вік скорочується. Продовжити більше ресурсу неможливо, але скоротити можливо. Скорочується від того, як ми живемо. Так. Запитання. Отче, під час молитви вірою священик колихає над чашею і дискусом накидкою, платиною. Як воно називається і що це символізує? Та платина називається воздух і символізує присутність Духа Святого, так як каже, мов легкий подих вітру. Так? І так легко колишуть. Є священники так фист колишуть, і по-різному. Ну, хто як собі там, хто як собі любить зустрічати Духа Святого. Я колишу дуже повільно, так як я досліджував то питання, ніде не пише, що Дух Святий прийшов і був як ураган, а легкий подих вітру. Ну, і це воно символізує присутність Духа Святого. Так, слава Ісусу Христу! Дякую вам за невпинну працю, за все. Поясніть, будь ласка, чому людина опиняється в незручному положенні, якщо сказати правду цій людині, то та людина подумає про них погане, а вона ще бере собі то все до голови, і не хочу розчаровувати її, і трохи неправду сказала. А якщо сказати трохи не так, як було, насправді, то би не вважалося мені гріхом. Стараюся уникати таких тем, але деколи не виходить. Працюю зараз з нею на роботі, інколи важко відповісти на її питання, щось не так сказати наперед. Дякую. Дуже, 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 дуже важне запитання. Говорити правду чи брехати, знаєте, там і там є трохи правди. У брехні також є трохи правди, бо якщо ти будеш фест брехати, тобі ніхто не повірить. І тому той, хто брешить в якійсь брехні, він все одно якусь частину говорить правди.
Але в будь-якому варіанті, коли ми говоримо частину правди, а частину неправди, ми слуги диявола, так? Диявол – батько брехні, він любить брехати. Христос хоче нас звільнити. Він каже, говори правду, і вона тебе визволить. Чому люди реагують на правду агресивно? Тому що правда – це є така річ, яку не всі сприймають. Для грішника правда є небезпечна, для праведника правда є спасаюча. І коли людині говорити правду, можна, якщо ти бачиш, що людина помиляється, робить щось не так, як ти їй скажеш правду, вона обідеться. І ясне діло, що вона буде реагувати на неї негативно. Але до цього треба підходити мудро. Не то, щоб брехати, ні. Як каже Святе Письмо, не виявляти без потреб чужі хиби. Якщо хочеш людину навернути, піди з нею сам на сам переговори, і щоб людина навернулася. Не послухай сам на сам, скажи їй в присутності свідка, ще когось приведи. Як не послухає вас двох, скажи це при церкві. Як не послухає і церкву, то нехай буде для вас як митар і поганин. Виконайте всі умови, і тоді буде все добре. Але якщо не хочете казати правду, то краще мовчіть, але не брешіть. Краще мовчіть. Знаєте, як в приповідках Соломона написано, навіть дурень, коли мовчить, виглядає мудрим. Так що, коли не хочеш казати правду або не можеш, то краще мовчи. Скажи, я не можу вам відповісти на це питання. І все. Ну, брехати не треба. Брехня робить людину залежною. Ти заключаєш контракт з дияволом і потім не знаєш точно, чи тобі вдасться розв'язати отой вузлик. Отець Василь на Сколівщині священник на вербну неділю сказав людям, щоб кидали гілочки верби воїнам, коли вони будуть йти до церкви. Це правильно. Що значить правильно чи неправильно? Отець так сказав, я якби знав, теж би так сказав. Ну, хочете кидайте, хочете не кидайте. Якщо ви шануєте, ціните воїнів, ну, кидайте.
Наших воїнів треба вшановувати, бо від них залежить все. У який спосіб – це ваша справа. Я не беруся судити і казати, чи це добре, чи це зле. Він так прийняв рішення, щось він на тому якісь мотиви, це його ліпше запитати. <clears throat> До мене приходять військові самі до церкви. Вони тут без перестанку ходять. <laughs> Я би не встиг їм тут кидати щось під ноги. Отче, якщо із вашої конфесії людина принизила і посміялася з людини православної канонічної віри, ваші дії. Мені так подобається це православної канонічної віри. А якщо би була не канонічна, то що? Можна сі сміяти? Від того, як називається конфесія, нічого не міняється, в принципі. Міняється від того, як поводяться ті чи інші представники тої чи іншої конфесії. Ви думаєте, якщо я греко-католик, то я вже завжди правий? Ні, як я буду робити дурниці, то я не буду правий. Чи якщо сказати православні, вони всі нездалі. Московського патріархату всі нездалі. Так не можна казати. Бо не православне, ну, не призначення, не приналежність до конфесії робить їх добрими чи поганими, а їхні вчинки. По ділах ваших пізнають вас, каже Господь. Все одно, як ти називаєш. А щеголяти чинами канонічної віри, неканонічної. Канонічність вас не спасе, діти мої. Не спасе. Не канонічність спасає вас, а віра твоя і діла твої, і твоє відношення до ближнього спасає. А канонічність, вона твою віру або укріпляє, або руйнує. Канонічність стосується не тільки православної церкви, і греко-католицької, і римо-католицької і так далі. А римо-католицька церква канонічна. А як може бути церква не канонічна? Як вона може бути не канонічна, скажіть мені? Хто визначає канонічність?
Ми визначаємо канонічність своєї церкви. Ми в неї віримо, ми в неї ходимо, ми її вірні її. І так кожна конфесія скаже. А ми вважаємо свою церкву канонічною. Але я не маю завдання оцінювати законність чи канонічність іншої конфесії. Для чого? Я вибрав свою церкву, я собі до неї ходжу. Як я можу казати, що інша конфесія канонічна чи не канонічна? Та й яку я вибрав конфесію, ота для мене і канонічна. Все, законно, я собі її вибрав, я нею живу, я в ній шукаю спасіння, я в ній утверджуюся в вірі. Так же само і кожна конфесія. Не треба розказувати, хто наскільки канонічний. Це дуже неправильно. Дуже неправильно, бо кожна конфесія сама в собі рахує себе канонічною. І це правильно. А давати комусь оцінки – це неправильно. Бог нас може оцінити, бо Бог є об'єктивний в своїх судженнях. Людина є суб'єктивна. Через що? Через те, що вона не знає усіх факторів, всіх оцінок, всіх критеріїв, по яких би можна було би оцінювати. Так що мої дії, ваші дії. Хтось когось там образив. Якщо хтось когось образив, треба просити прощення один у одного. Хто мудріший, той хай просить. Не хто правий, хто не правий. Хто мудріший, той хай просить прощення. І це буде по-божому. Оксана, тут такий нік. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, порадьте, мій чоловік знайшов на металі, що здають люди миро, що з ним робити? Дякую, Оксана. Яке миро? Мій чоловік знайшов на металі, що здають люди миро. Що з ним робити? Я не знаю, що то, яке ви маєте на увазі миро і чому воно на металі. Йдіть до священника, запитайте свого священника. Вам до нього ближче, як до мене. Дякую щиро всім за запитання, нехай Бог всіх вас благословить. Я також ще хотів сказати сьогодні, що ми ще будемо молитися за Павла, це військовий льотчик. А я з нашими льотчиками трохи дружу.
І знаєте, <clears throat> коли хлопці прийшли на службу і принесли записку на панахиду, і коли ви, знаєте, не годен вимовити слово, ім'я не годен сказати, це по-особливому, знаєте, зворушливо. Діло в тому, що льотчики чи вертольотчики, ну, це я говорю про винищувачів, це ті, що літають на F-16, ну їх теж збивають. Так буває. Але про льотчиків я хочу сказати особливо. Це сім'я особлива, бо льотчики це не срочники, що рік відбув та й пішов додому. Це роки, дуже довгі роки праці, навчання. Це тисячі годин польотів, щоб досягнути відповідного рівня. І, як правило, ця команда, вони завжди разом, щоб була чітка злагодженість. І коли одно звено випадає із цього ланцюжка, ну, якби страдають всі. Ну, не то, що там щось там порушилося, якась структура військова, але вони один за одного, ну, в родині часом нема таких зв'язків міцних, як між військовими. Ну, і особливо серед льотчиків. Я знаю їх, і я знаю, про що я говорю. Я це говорю не для того, щоб ми так їх особливо пожаліли, а щоб навчилися. Бо тому що чи там ти обслуговуєш літак, чи ти там, що ти там з ним робиш, заправляєш щось інше. Кожний несе, ну, свій вклад, щоб воно літало. Але якщо кожен щось там зробить не так, ціна помилки – смерть. І тому один за одним, вони дуже один за одного переживають, вболівають. Я пам'ятаю того року, поза того року, на Пасху чи на цей, вони Пасху несуть святити, ну, в шльомі льотному, так? І не просто дайте шльом, назбираємо, туди складемо Пасху. Ні, він має прилетіти з завдання.
І вони чекають там, як поза того року. Стоять, чекають, не, чи того року, ну, неважно. Чекають, бо мають вже цей, ну, йти до церкви, а він ще не вернув, розумієш? І вони тупають, ходять і чекають. Все, прилетів, сів, вони машину під'їхали, тільки відкрилося цей, все, шльом з нього зняли і полетіли. <laughs> Бо має бути шльом теплий, має бути шльом з того, із бойового польоту. І все, вже накладали туди. Яєць, все вже привезли, вже світя. Принесли, дроти махаються від того шльома, принесли все, спіли на посвячення. Це особливі люди. Льотчики – це особливі люди. І тому, знаєте, <clears throat> так склалося в мене, що я від 16-го року, від 15-го року був в 16-й бригаді, це вертольотчики, це наша Бродівська бригада. А потім нас доля звела із 114-ю бригадою. Це винищувачі. Що там, що там. Ті хлопці в небі, але ті на вертольотах, а ці на літаках. Але я пишаюся, що я знаю таких людей. Це люди з великої букви. І може ви й чули, може знаєте, що от недавно загинув льотчик Павло, це він. Це з цієї бригади. І будемо зараз молитися і за всіх померлих, ну і за наших хлопців. Тим ще хочу пригадати наших іменинників сьогодні привітати. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, перш за все, дякую за щоденні ваші молитви. Намагаємося не пропускати у вас дуже мудрі і повчальні відповіді. Дякую Богу за вас. Дякую за добре слово. І хочу в цей день привітати синочка з 18-річчям, побажати йому добра, щастя, мудрості, усьому Божого благословення, ласку, покров Пресвятої Богородиці. Дякую Богу, Матінці Божій, що я його мама. Чудесні слова. Дорога матусю, я приєднуюся, і нехай Господь Бог благословить вашого сина в його день народження. Дальше. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, просимо привітати з днем народження дорогу дружину, люблячу матусю, турботливу бабусю і прабабусю Шумську Володимиру із села Журів, що на Івано-Франківській області. Привітати її з 80-річчям. Дорогенька моя, це чудесний ювілей, 80 років. Дуже-дуже цікава дата.
І такі слова. Ваш ювілей – поважна дата. Про це нагадувати не слід, а краще щиро побажати здоров'я, щастя, многих літ, щоб завжди ви жили у мирі і в колі рідної сім'ї, і хай пісні веселі щирі вам заспівають солов'ї. З повагою і любов'ю чоловік Степан, дочка Галина, Лілія, зять Василь, онуки Олег, Мар'яна, Руслана та правнучки Давидик і Богданчик. Я щиро вітаю ювілярку, нехай Господь Бог вас благословить і всю вашу родину, здоров'я вам міцного і Божого благословення. Дорогий отче Василю, прошу вас привітати, будь ласка, нашу дорогу бабусю, бабусю та прабабусю Вітів Надію Володимирівну з днем народження із села Новий Ріпнів, що на Львівщині. Наша матуся, наша постійна, наша матуся ваша постійна і ревна слухачка. Дуже добре, най Бог вас благословить. Бажаємо нашій матусі міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, Божої ласки та опіки Матері Божої на многі щасливі роки. Дякуємо вам, наша дорогенька, за вашу турботу, ласку, мудрість, чуйне серце і турботу. Любимо вас і міцно обіймаємо з любов'ю ваші діти, внуки і правнуки. Дорогенька пані Надія, я вітаю вас, нехай Господь Бог вас всіх благословить, ну і всіх наших сьогоднішніх іменинників. Здоров'я вам міцного, Божого благословення на многі і благі літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа.